Чи знали ви, що українці за кордоном істотно підтримують економіку країн ЄС? І зараз саме вони опинилися у центрі несподіваної дилеми. Минулий рік у країнах Центральної та Східної Європи продемонстрував неабияке економічне зростання, і чимала заслуга в цьому українських біженців, які офіційно працевлаштувалися. За даними банків і міжнародних установ, економічне зростання в країнах Центральної та Східної Європи склало 2,2%, що вище за прогнозований у єврозоні показник 0,8%. А якщо ці працівники масово повернуться додому після завершення війни, то аналітики попереджають, що дефіцит робочої сили стане болісним ударом для деяких економік Європи. Європейські уряди вже розмірковують, як утримати українських спеціалістів, пропонують офіційне працевлаштування, соціальні гарантії, додаткові можливості для розвитку. Наша компанія WILS допомагає працівникам знайти офіційну і безкоштовну роботу. Тож, якщо ви плануєте залишитися в Європі, ми можемо допомогти реалізувати потенціал і побудувати стабільне майбутнє разом.